Вітаємо на старті новий інформаційний тиждень, повний доленосних подій. Ми зібрали найважливіше для вас у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська. У випуску розповімо про таке. Чергова масштабна атака на Київ. Сотні дронів і ракети летіли вночі. Зруйнований цілий під'їзд багатоповерхівки. Є загиблі і десятки поранених. Пошкоджене метро, згорілий бізнес-центр, вибиті вікна. Столиця оговтується після ночі жаху. Журналіст Радіо Свобода Владислав Єсипенко на волі після понад 4 років полону. Він зустрівся із родиною у Празі. Попереду реабілітація. У тюрмах досі багато наших. Їх треба витягати, каже журналіст. Іран погрожує закрити Ормузьку протоку. Це заблокує транзит 20% світової нафти. Причина – атаки США по іранських ядерних об'єктах. Ціни на нафту ростуть, ООН закликає до стриманості. 3,5 сотні російських безпілотників та 16 ракет цієї ночі атакували Україну. Двоє загиблих на Чернігівщині. Ще одна людина загинула у Білій Церкві на Київщині. Під прицілом житлові будинки та лікарня. Але основний удар знову прийняв Київ. У столиці шестеро загиблих, понад 30 поранених. У Шевченківському районі внаслідок атаки повністю зруйновано під'їзд п'ятиповерхівки. Вибуховою хвилею пошкодило квартири 25-поверхового будинку навпроти. Звідти евакуювали 10 людей, у тому числі дитину та вагітну жінку. Уламки безпілотників пошкодили приватні будинки, нежитлові приміщення, автівки людей у кількох районах столиці. Згорів бізнес-центр навпроти басейну КПІ, а в самому спорткомплексі повибивало вікна. Росіяни розтрощили зупинку та один із входів у метро «Святошин». Рух частково перекрили, а громадський транспорт змінив маршрути. Цієї ночі без оселі залишилася родина співаків, соліста гурту «Антитіла» Тараса Тополі та Олени Тополі, відомої під псевдонімом Альоша. Олена Тополя опублікувала це відео одразу після атаки. На ньому не може вимовити й слова через шок. Тарас Тополя оприлюднив світлини зсередини квартири. Все розтрощене, вибило броньовані двері, залишилися стіни, та й ті частково зруйновані, написав співак. Їхня квартира навпроти зруйнованої п'ятиповерхівки, а з-під завалів своєї оселі вдалося самостійно вибратися одному із мешканців.
Там я на п'ятому етажі був, і що я можу сказати, що це моє другий день народження. Коли я проснувся, наді мною так висіла плита, вона ще часть ноги мені, ну, трохи там прижала, я трохи виривався. Як я вижив, це для мене фантастика.
Іспанія домовилася з НАТО не витрачати 5% ВВП на оборону. Про це заявив прем'єр-міністр країни Педро Санчес, повідомляє Reuters. Він назвав такі витрати непропорційними і непотрібними. Втім, зазначив, що поважає бажання інших країн збільшити свої інвестиції в оборону. Нагадаю, напередодні дипломати повідомили, що 32 країни-члени НАТО погодили заяву для майбутнього саміту. Мета такої заяви – встановити 5% ВВП щорічних витрат на безпеку та оборону до 2035 року. Саміт НАТО цьогоріч відбуватиметься у Нідерландах у місті Гаага і розпочнеться вже 24 червня. Звільнений з російського полону український журналіст Владислав Єсипенко зустрівся з родиною у Празі. У Чехії чоловік проходитиме медичне обстеження та реабілітацію. Напередодні спільними зусиллями України та США чоловіка звільнили після понад 4 років незаконного утримання в буцегарнях РФ. Владислав Єсипенко працював журналістом для проєкту «Крим Реалії» на Радіо Свобода. Висвітлював соціальні та екологічні проблеми в Криму, знімав вуличні опитування і репортажі про життя на анексованому півострові. У березні 2021 року Єсипенка затримали співробітники ФСБ Росії. Його звинуватили у зборі інформації в інтересах українських спецслужб і зберіганні саморобного вибухового пристрою в автомобілі.
Я щасливий, що я вільна людина і вільний журналіст. В російських тюрмах сидить ще дуже багато українських патріотів, котрих треба також терміново повертати додому. І не тоді, коли закінчився в них срок, а значно раніше.
Парламент Ірану погодив закриття Ормузької протоки, через яку транспортують 20% світової нафти. В Тегерані заявили, що це відповідь на удари США по трьох ядерних іранських об'єктах. Проте остаточне рішення закривати чи ні залишається за Вищою радою національної безпеки Ірану. Ормузька протока – вузька, стратегічно важлива протока, що з'єднує Оманську затоку на південному сході з Перською затокою на південному заході. Північне узбережжя належить Ірану, а південне – Об'єднаним Арабським Еміратам і Мусандам, ексклаву Омана. Через неї транспортують приблизно 17-18 мільйонів барелів нафти щодня.
Основні країни-виробники нафти, включаючи Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати, залежать від цієї водної артерії для виходу у відкрите море. Також через протоку перевозять багато скрапленого природного газу. За інформацією видання Bloomberg, закриття протоки порушить світові поставки нафти, спричинить зростання цін та вдарить, зокрема, і по економіці Ірану. Тим часом генсек ООН на спеціальному засіданні вже закликав сторони до розсудливості.
The bombing of Iranian nuclear facilities by the United States marks a perilous turn in a region that is already reeling.
Ми стоїмо перед складним вибором. Один шлях веде до ширшої війни, глибших людських страждань і серйозної шкоди міжнародному порядку. Інший – до деескалації, дипломатії та діалогу.
From the outset of the crisis, I have repeatedly condemned any military escalation in the Middle East.
Ми знаємо, який шлях правильний. Я закликаю цю Раду і всі держави-члени діяти розсудливо, стримано і невідкладно.
The people of the region cannot endure.
The dramatic events in Iran have become even more serious with last night's bombardments and the potential widening of the conflict.
Драматичні події в Ірані стали ще більш серйозними після останніх бомбардувань і потенційного розширення конфлікту. У нас є вікно можливостей для повернення до діалогу і дипломатії. Якщо це вікно закриється, насильство і руйнування можуть досягти немислимого рівня, а глобальний режим нерозповсюдження, яким ми його знаємо, може розсипатися і впасти.
We have a window of opportunity to return to dialogue and diplomacy. If that window closes,
Український президент підтримав атаки США по ядерних об'єктах Ірану. Володимир Зеленський нагадав, що саме іранськими дронами Кремль щодня атакує Україну.
Іранські рішення на допомогу Росії принесли нашій країні та багатьом іншим країнам масштабні, масштабні руйнування, масштабні людські втрати. І це дійсно має припинитись. І це дійсно не має бути посилено ядерною зброєю. Жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Це треба підкреслювати. Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа. Так само треба підкреслювати, що дипломатія має запрацювати. Запрацювати всюди, на Близькому Сході, в регіоні Затоки і у нас, тут, в Європі, в Україні.
Напередодні операцію провело Головне управління розвідки Міноборони України спільно з Міністерством закордонних справ. Літак з пасажирами успішно приземлився на території Республіки Молдова, а звідти люди продовжили свій шлях вже автобусами, інформує ГУР. Крім 133 українців на борту евакуаційного літака були також громадяни Молдови, Латвії, Азербайджану та США. Загалом 176 людей.
Передавайте наперед. Дівчата, візьміть пайочки, будь ласка.
Зайшла на офіційний сайт Посольства України в Ізраїлі, прочитала необхідну інформацію, більше інформації було у них на Фейсбуці, і заповнили анкету, і далі по інструкціям. Вівторок ввечері заповнили, в середу вже передзвонили. Допомагали нам на всьому шляху, особливо тут щиро зустрічали, дуже допомогли саме представники ізраїльського посольства, довезли до кордону, провели, пояснили, все було максимально детально. Від свого імені, від імені моєї родини, вдячна президенту України, головному управлінню розвідки та представникам посольств та консульств, які допомагали при цій евакуації.
Символ добросусідства і справжнього братерства. У Любліні постав мурал вдячності місту-рятівнику і всім полякам за підтримку України. Що зобразили на стінописі і хто його малював, Наталка Волосацька розкаже.
Razem malujemy ten mural wdzięczności. Dziękujemy.
Десятки українців і поляків спільно малюють мурал вдячності. На ньому буде будинок, у якому разом живуть українці та поляки, повітряні кульки у кольорах прапорів обох народів і напис «Дякую, Любліне».
Це мурал вдячності, вдячності польському народу за ту допомогу, за ту підтримку і за те, що стільки часу вони разом з нами, надалі продовжують підтримувати. Ми сьогодні не відкриваємо готовий мурал, ми сьогодні його разом починаємо творити, і кожен з присутніх теж долучається. Тут і представники від регіональної влади, від волонтерів, від організацій неурядових. І це насправді дуже цінно, що це ми робимо разом. І ми показуємо, що тому обидва народи далі діють разом, далі планують, не зупиняються і творять нову спільну успішну історію.
Нині у Любліні живе і працює приблизно 20 тисяч українців, які після повномасштабного вторгнення знайшли прихисток та плече підтримки у цьому місті.
Z samego początku miasto Lublin jest miastem, które myśli o tym, jak sprawić, by osoby, które znalazły się tu z powodu tak tragicznych wydarzeń, czujemy i tak mam nadzieję i druga strona czuje, że są po prostu naszymi braćmi.
Від самого початку Люблін був містом, яке думало, що зробити, аби люди, які тут опинилися з такого трагічного приводу, почувалися у нашому місті, як у другому домі. І нам це фантастично вдалося. Ми відчуваємо і, сподіваюся, друга сторона теж, що ми є братами.
Mural jest dowodem właśnie i takim symbolicznym podziękowaniem.
Цей мурал є доказом і такою символічною подякою. Це неймовірно зворушливо. Окрім того, що ми живемо поруч, робимо чудові речі, то така форма вдячності залишиться з нами надовго і буде нам нагадувати про цей час.
I to naprawdę niesamowite, wzruszające, że oprócz tego, że ze sobą przebywamy, robimy wspaniałe rzeczy.
Ідея муралу належить фундації «Сила єдності» та громадській організації «Комунікаційний медіа-центр», а реалізував задум польський стріт-артер.
Bo mam wielu przyjaciół, którzy mieszkają na Ukrainie i są mi bardzo bliscy i od momentu, kiedy organizuję na przykład w Lublinie międzynarodowe wydarzenia, graffiti czy street art, zawsze między innymi gośćmi byli artyści z Ukrainy.
Я маю багато друзів-українців, які живуть в Україні, і вони для мене близькі. Коли я організовую міжнародні події з графіті чи стріт-арту, то завжди українські митці є гостями цих подій. Саме у цьому муралі мені дуже подобаються кольори, їх небагато і вони не надто яскраві.
Під час створення муралу гостей частували короваєм та іншою випічкою. Діти співали гімни обох країн. Також виступив дует бандуристок, які виконували українські пісні. З Любліна Наталка Волосацька, Даріуш Бродзяк, SLAWA TV.